Так, друзі, продовжуємо. Ось у нас мішечок номер п'ять, він уже у нас викладений. Показуємо його. Викладено мішечок повністю, знімаємо його також повністю по два дев'яносто дев'ять долари за кілограм. Переглядайте цей лот, кому сподобається, швидесенько замовляємо. Не втрачайте можливість придбати за такою вигідною ціною. Всього-навсього два дев'яносто дев'ять долари за кілограмчик, а мішок вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати вам всього-навсього три тисячі п'ять гривень. Розміри йдуть всі, лосіни з різного матеріалу. Хто ще не встиг собі придбати дану позицію, замовляємо. Підписуйтеся на наш канал, хто ще не підписаний. Тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру і вибираємо для себе ось таку чудову, класнючу позицію за вигідною ціною. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних позицій. І сьогодні, до речі, у нас продовжуються деякі акції на нові позиції. Сьогодні також будемо вам презентувати нову акційну позицію. Що саме буде, розкажу трішечки пізніше. Зараз у нас в ефірі лосіни, мішечок номер п'ять по два дев'яносто дев'ять долари за кілограмчик. Е, ні, на жаль, тапочок у нас немає. Зараз маємо лише одяг і переважно це літні позиції. Ось така чудова позиція лосін оптом двадцять п'ять кілограмів мішечок, три тисячі п'ять гривень. Хто бажає придбати п'ятий лот, замовляємо, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Лише три тисячі п'ять гривень за цілих двадцять п'ять кілограмів. Відправляємо ми з Кривого Рогу щоденно на вантажні відділення по всій території України. Хто бажає дану позицію, замовляємо. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за нашими оглядами. Зараз у нас в ефірі ось така чудова, класна позиція лосін. Хто ще не встиг собі придбати, зараз у вас є така можливість. Ось подивіться, який хороший, чудовий стан. Доброго дня всім, доброго дня, раді, рад вас всіх бачити. Дівчата, хлопці, хто зараз з нами, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру. Вибираємо для себе ось таку чудову позицію лосін. По два дев'яносто дев'ять долари за кілограм. В ефірі вже п'ятий мішечок. Зараз знімемо цей лот лосін, і в нас далі в ефірі будуть футболочки чоловічі спортивні, футболочки жіночі середніх та великих розмірів.
Тому запрошуємо знайомих, ділимося лайв-трансляцією, підписуємося на, на наш канал, якщо ще не підписані. Бажаючих, до речі, долучитись до нашої групи Viber, можете написати нам повідомлення за номером, який у нас в шапці профілю. Долучіть мене до групи, менеджер скине вам запрошення. Так як всі огляди, які ми знімаємо в прямих ефірах, вони всі у нас викладаються і на сторіночки каналу, в групу Viber, в Telegram. Бріджики можуть зустрічатися буквально там декілька одиничок на мішечок. Хто бажає саме цей лот придбати, пишіть «беру» і мішечок ваш. Відправляємо щоденно. Ось така чудова класнюча позиція лосін під кодом чотириста сім. Позиція у нас іде всіх розмірів, з різного матеріалу, хорошо тянуться. Позиція сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів, але без бруду, без дефектів. Кому сподобався саме цей лот, мішечок номер п'ять, замовляємо. Є ще вільні лоти із відеоогляду. Хто бажає, можна зробити замовлення і на запечатаний мішечок, який не знімався. Ось ця позиція двадцять п'ять кілограмів, три тисячі п'ять гривень лот. Дякую, дякую за лайк трансляції. Продовжуємо тапати, тапати, тапати. А ми вже підходимо до завершення п'ятого лоту лосін. На сьогодні по лосінчикам все показали. Можна ще вибрати, є ще вільні лоти. Зараз складемо цей мішечок, викладаємо огляд в групу Viber і будемо знімати чоловічі спортивні футболочки і жіночі футболки.